Забрали незаконно, а потім операція. Це історія, яка відбулася з нашою клієнткою, у якої незаконно забрали чоловіка співробітники ТЦК.
Це відбулося минулого тижня, пізно ввечері. Нас з чоловіком зупинили біля дому співробітники ТЦК і сказали, що терміново треба пройти медкомісію, і одразу його забрали. І все, через годину він вже був у частині.
Розкажіть детальніше, як саме проходила медкомісія? Йому надали якісь документи, рішення?
Та яка там медкомісія? Все тривало максимум хвилин 10, його навіть не слухали, хоча він казав, що має на утриманні дитину-інваліда з дитинства і що він сам має проблеми зі здоров'ям, але на це ніхто не зважав.
А чи є у вас підтвердження, що дитина має інвалідність?
Так, звичайно, ми маємо довідку МСЕК, і ми кожні 2 роки її поновлюємо. Чоловік офіційно є опікуном, у нас це все задокументовано.
Зрозуміло. І що відбулося далі?
Уже в частині в нього пішла кров з легень, вони викликали швидку, терміново госпіталізували чоловіка, а лікарі сказали, що якби не встигли, він міг померти. Йому зробили операцію, і зараз він у лікарні знаходиться.
Жахлива ситуація. А чи була його хвороба задокументована раніше?
Звичайно, так. У нього є проблеми з диханням і були навіть госпіталізації в минулому, але на медкомісії цього не врахували, взяли просто на папері.
Тобто ми маємо дві ключові підстави для звільнення. Він є опікуном дитини з інвалідністю, і друге, він має серйозне захворювання, що виключає придатність до служби.
Так, я хочу, щоб рішення ТЦК скасували, щоб мій чоловік повернувся додому, бо це не те, щоб несправедливо, це просто злочинно. Чоловік намагався подати рапорт на звільнення командиру, його взагалі слухати ніхто не захотів, відмовились приймати рапорт на звільнення письмовий, а через застосунок «Армія Плюс» відмовились надати ідентифікатор доступу.
Добре, ми підготуємо рапорт на звільнення за сімейними обставинами та рапорт про направлення чоловіка на проходження ВЛК з метою фактичного обстеження стану здоров'я та визначення придатності до військової служби. Усе має бути юридично грамотно. Якщо вас теж незаконно мобілізували, пишіть у директ, допоможемо оскаржити та зробити все по закону.